Маленька паночка, в гаю, як фіалочка, раненько встаю, оченята протираю та з праздничком всіх поздоровляю.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю.
Хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по всій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос рождає!
Христос ся рождає! Славімо Його!
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і много літ і вашій родині, і вашій хатині, і всій всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Горобчик летів, хвостиком висів, а ти, дядьку, знай, грошенят нам дай, Христос ся рождає.
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові!
Щиро дякую, я вас чекав.
Виглядав.
Так, і ви так файно приготувалися, ви такі колядівки вивчили файні, файні, нові, так вражає.
Нові. Дякую, ми вас вітаємо з святами.
Так, ми вже школу представляємо чи ще садочок? Оця красунька.
Єва. Єва в садочок ходиш?
Садочок, бачите як? О, яка у вас династія. Я вам всім дякую, я вас люблю, я вас теж всіх вітаю і добра вам зичу.
Вона вже другий рік ходить.
Саме головне, щоб ви не знали, що таке війна. Ну, на вашу долю теж випала, але переживемо. Це для випробування. Це для того, щоб люди не успокаювалися, а боролися за своє життя.
Дай Бог.
Правда?
Так.
Все, дякую щиро вам.
Все, дякуємо вам.